Всім привіт! Вітаю на каналі. Дякую, що завітали. Гарного вам настрою і приємного перегляду. У нас сьогодні, друзі, дуже гарна погода, така сонячна, теплесенька. Приємно знаходитись на вулиці. І я так собі подумала, чому це я буду своїх курчаток держати в ваганах під тою лампою, як можна винести їх на вулицю і дати їм можливість отримати вітамін Д, а також травичка в мене вже добряча в дворі підросла. Нехай собі клюють і гріються. Зараз вам покажу, вони вже трошечки освоїлись. Спочатку, коли я їх витягнула з коробки, вони боялися, так в кучку всі зібрались. Не хотіли нікуди ходити, а зараз уже бігають, грибуться, крильцями махають, щось там здьобають. Ось зараз підійду поближче. Ой, ой, такі вони миленькі. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ой, чухає крильця. Тіп-тіп, дзьобик, дзьобик. Маленький дзьобик. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Треба подивитись в інтернеті, як відлічити курочку від пітушка. <laughs> Я не розбираюся. Треба подивитись. Так? <laughs> Цікаво, скільки в мене тут півників, а скільки курочок. Так. Дзьобайте. Відійшли, я там поставила їм корм, травички більше і водичка, вони не хочуть. Відійшли, он риються комашки, букашки. Сьогодні їм рівно тиждень. Вижили в мене майже всі, лише одне померло, не знаю чому. Було йому дня 3-4. Вранці прийшли, і воно, на жаль, померло. Зараз піду поставлю я ще відварити яйце таку вкруту. І піду нарву листочки кульбабки, також молодої зеленої цибульки. Все дрібненько покришу і дам таку вітамінну суміш своїм курчаткам. Пам'ятаю, як була я <laughs> малою, то моє завдання завжди було це кормити маленьких курчаток. І ходила я ось наривала цибульку, ще бурячиня, пам'ятаю, ми кришили. І давала, ні, бурячиня більше каченяткам брешу. А цибулька, ось яйце і ще також сир кисломолочний, пам'ятаю, мама давала. Ну, раніше чим ми курчаток кормили? Крупою кукурудзяною. А зараз магазинний корм «Старт», він більш повноцінний, там начебто є всі вітаміни, але я все одно зроблю, <laughs> яйця є. Я думаю, їм не завадить. Да? От, облюбували вони це місце і не хочуть виходити.
Ідіть на травичку. Зараз візьму віник, піджену. Отак. Нарвала я лаванди, хочу її посадити, начеренкувала. Ой, давайте, давайте. Ідіть, ідіть. Ідіть сюди. Ой, ці божі. Ціпоньки, ціп, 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 ціп. Будуть ручними, будуть бігати за мною. Ну, курчатка не так бігають, як гусенятка. Гусенятка взагалі ручні. А ці такі халамідники. Ідіть, ідіть, гай, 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 гай. Гай, ціпе. Гай, гай, ціп, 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 ціп. Давайте, давайте, гай. До водички, до корму, давайте, давайте. Біжіть, біжіть, гай. Отак, давайте. Один покаже і другі підуть. Давай, давай. Все. Треба їх ще обов'язково стерегти, бо як забіжить якийсь сусідський кіт, або буде летіти якась гара, вхватить моє курча і все, до побачення. У мене в минулому році була така історія, але все добре закінчилось. Винесла я гусеняток своїх, їм дня 4 було. І сиджу тут, любуюсь, як вони пасуться, вони взагалі такі милесенькі, ну, вся птиця, яка маленька-миленька. І тут дивлюся, летить красуня так з розгону, залітає. Добре, що я швиденько зреагувала і встигла. А потім ми вже їх так не залишали. Зробив Юра клітку, зверху накрили такою дуже дрібненькою сіточкою. І вони собі так у нас сиділи там он, під хатою на травички. Виїдали травку, ми собі переложували їхню кліточку, і так були вони в нас десь близько недільки дві. А потім ми вже їх перевели туди на задній двір. Ось такі справи. Вон вже зібралися. Зараз їх соберу і поставлю назад у вагани, бо треба йти працювати. А господар працює, підживлює лохину. Ти вже пролив її, хорошо?
Я не проливав, я що придумав? Таку от дірочки таку зробив, щоб воно просочилося. А потім закрило.
Ну, дивись, щоб ти коріння не затронув, Юр. Не треба сильно.
А скільки лить?
Ну, ти вже водичкою звичайною полив?
Да.
По літру.
Це ти сказав.
По літру десь. Підкислювати ґрунт потрібно їй. Ми в цьому році ще не підкислювали. Достатньо, достатньо, давай. Що шипить.
Це спеціальний такий підкислювач, я купувала в магазині. Бачите, якого кольору, такого жовтенького. А зазвичай я підживлюю, вірніше підкислюю звичайною лимонною кислотою.
По літру також ще чуть-чуть, да?
Да, ще по чуть-чуть. Все, достатньо.
Ну тут половина.
Ну, тоді ще потрошки. Літр, щоб остався.
Пускай воно. Нехай вийде вода.
Угу. А де та бумажечка від... Зараз вам покажу. У нас залишилось ще з минулого року. Ти вже викинув? Юра викинув її.
На цьому чані зверху.
На чані зверху. Ой. Ось таке, друзі. Такий добриво підкислювач ґрунту. Не можна і гортензії підкислювати.
Ну, то літр. Літр є.
Що?
Літр. Хватить.
Ну, я думаю, пакетику тут 25 грамів, потрібно розбавити на 10 літрів води. Ну, я відважила менше і ось розбавили ми на 3-літрову банку. Сподіваємося, нашій лохині сподобається все. Справився, ще трошки залишилось, да?
Все, полив, да. Тако. Літр є.
Та є, мабуть, навіть більше трошки.
Може, як дюшес.
<laughs> Юпі.
Дюшес.
Добре сьогодні, так теплесенько. Ми повідкривали двері, вікна, все провітрюється. Топить сьогодні вже не будемо. Закінчили ми вже опалювальний сезон.
Тепло вже, хватить.
Вчора також не топили. Але є ще люди протоплюють, Юр.
Ну так буде.
Рома, можливо, ти поїдеш, візьмеш косу та покосиш.
Та я планував на завтра, як не поїду на роботу, то й завтра.
Трава у нас скрізь заростає і в дворі, і на городі. Але на городі ще не можна працювати. Сьогодні я туди виходила, попробувала, воно ще налипає. Що ти там копаєш, Ром? Яму зробив.
Не смотри.
Я вже курчаткам, до речі, дала і яйце, і зелень. Вони тут клюють, задоволені. Яйце їм дуже сподобалось.
Вони вже почти з'їли.
Ага, порозгрібали все.
Потрібно їм вже робити нову клітку, бо вистрибують вони з ваганівців. Ділові такі, шустрі.
Ці вони схожі на ці, на перепелок.
Ага. Гарненькі. Я замовила в Ірки яйця. Хочу поставити в інкубатор. У неї там такі різні кури з такими чубарочки, такі <laughs> рибінці красиві.
Що це, різнокольорові такі?
Да, я хочу дуже таких курей.
А скільки ти замовила?
Ну, не знаю, скільки вона мені збере.
А що там гусенята?
Ну, розпочинають потихеньку прокльовуватись. Дай Боже, завтра, післязавтра вже почнуть лупитися гуси.
Так це треба буде ще до лампи тоді купляти.
Оце я не знаю насчет лампи.
Ну цих теж треба тепло.
І, ну да, на ніч, звичайно, треба лампа. Можливо, купимо. А скільки вже лампа стоїть? Ми цю купували років 5 назад. Вона тоді була, пам'ятаю, 200 гривень. Щось таке.
Ну, а зараз вдвічі чи втричі.
Побачимо. Нехай вилупляться. Я і забрала і від гуски. Друзі, заглянула до гуски, бо я коли закладувала в інкубатор яйця, у мене була суміжна інкубація і курині, і гусині. І також я підложила під гуску в один день. Сьогодні я заглянула під гуску. Під гускою раніше проклюнулись. Уже є там 3 штучки да, під отою білою.
Під якою? То білу чи це? Білу, да.
Да, вони проклюнулись, і гуска їх, ось чогось в мене гуси не можуть їх вивести. Вони їх придавлюють. І от, да, ну, якось вона топчеться і задушує їх, роздавила.
Задушують?
І я забрала ті яйця, поставила в інкубатор. Думаю, <laughs> нехай вони собі вилупляться, я буду за ними там дивитись. А вже коли вигрію, підпустю під гуску, буде водити. Бо гусаки, я коли прийшла до гуски, вони як зірвалися, як <laughs> почали кричати.
Та вони захищають свої потомство, ти прийшла чи що?
<laughs> Да. Ну, я там оставила такі там 2 яйця їй, щоб вона сиділа, не вставала. Потім вже принесемо їй діток.
А скільки ти забрала?
Ну, там небагато було, 8 штучок. Побачимо. Дай Боже, щось вилупиться. Хто мені казав? Гусенята по 100, 130, 150. В різних селах по-різному. Ну, Ірка казала, що в них там по 150 гусенят. Да. А тут я чула по 130.
Це такі однодневні?
Ну, да.
Як це?
Будемо бачити. Травичка є, а вони ж травичку дуже люблять. Якраз ти покосиш тут, буде гарненько. Будемо їх тут пасти.
Будуть собі щипати.
Угу.
Ну, ластівки, що вони бояться залітати?
Та ні, він залітає. Прилетіли, друзі, до нас ластівки знову. Ми їх чекали. Ой, вон, бачите, залетіла.
О, да.
Пішли, пішли, бо ми їх лякаємо. Вони вже хотіли
Да, вийде, давай, став, нехай залітають собі.
сісти на своє гніздечко.
Хай облаштовують свою домівку. Рома, що ти копаєш?
Я ж, Юр, я ж це думаю, вже можна посадити той виноград.
Кар'єр?
Пішли подивимося до тих саджанців.
Да, кстати, пішли подивимося, що там у них.
Ми давно до них не дивились.
Бо ми так їх закинули туди.
Так.
Не дивилися.
Зараз подивимося, що воно там набухли чи вже проросли.
Закривай.
Треба вже висаджувати. Надо, щоб ти взяв отой, як воно називається? Штука та де крутиться. Ти ж не вручну будеш Ну, я ж за нього говорю.
Так у дядьки Васі спеціальний теж, що не помниш?
Як воно називається? Така штучка. Крутиться.
Я забув. Ні, не паху тут, це нашим нам бур.
Не бур?
Спеціальний такий для винограду. Що ти не пам'ятаєш?
Ага. Тут два товариша сидять <laughs> і відпочивають. Юра мені на Пасху каже, давай будемо їсти бараніну. Шона заріжемо. Я йому кажу, ти що, Шона мого зарізати? Вони в мене будуть як у зоопарку тут ходити. Вони ж зі мною як два друга. Я туди, вони за мною, я туди, вони за мною. Що там?
Зараз залізо достану.
А ну, давай подивимось. Дивись обережно. Шон, Шері. Ага, бач, набухли. Бачите. Тут записочки. Сорти різні. Це що?
Набухло.
Набухли всі?
Набухло. Ну, зараз достану, побачу.
Може, їх вже у воду поставити треба?
Не треба, тут і так сиро. Ой. Ей, що ти дивишся на мене?
<laughs> Прийшли.
Що ти на мене дивишся?
Понабухали. А скільки потрібно оставити?
А ну оце подивись.
4 штуки, так? То позрізати треба.
Подивися. Є?
Є.
Правда. Це добре.
То так само є, нормально.
Є.
Да.
Все тоді складу, дивись, щоб не загубив той папір, не підписано.
Все, давай сюди назад.
Що. Шон, Шері.
Обережно.
Оп. Залишилось ще вирішити, де будемо висаджувати. Я сьогодні йшла з магазину і задумалась, можливо, там на вулиці посадити, де лавочка у нас, як ти думаєш?
Ну там 3-4 кореня може посити, а остальне куди?
Ну, на городі. На городі. Вон ластівки знову полетіли. Так літають. Ой, ой.
Ну, як?
Пішли, я тобі покажу. До речі, хтось там мене запитував схожість насіння із яскравої клумби, там, де я замовляла. Ось дивіться, в мене вже чорнобривці сходять. Це, напевно, тиждень пройшов. І майорчики також. Вже дивіться, які гарнесенькі. Непогані. Та земля дуже забита після дощу. Лише трошки у мене біда, оце що пропали в мене дві ґрунтопокривні троянди. Із 12 штучок дві пропали. Що є листочки?
Ну, листочки є, да, і засохло.
І засохло. Чому так?
Може, тут ґрунт плохий.
Не знаю.
Та вона і та посередині така була слабенька.
Щось їм не сподобалось. А хто то вирвав тюльпани? Рома, напевно, Максим.
Щось не шкода.
Ось я думала отут, де в нас лавочка, висадити виноград. Ми ж дерево це приберемо.
Ти хочеш таку арку?
Да, зробити тут арку і буде гарно.
Ну там дивись, там один, два.
Холодочок сидіти.
Ну я кажу, тут не чотири корені, а остальне.
Ну то найдемо, де Ір.
Три даже. Ну, дивіться, як прикольно.
Як їжачок, да?
А це воно таке широке.
Що широке?
Ну давай.
Ага. <laughs> Я ще таких лілій не бачила. Дивіться.
Ну, типу одні, да, тут.
Все в одному. А як це так? А як вона буде квітнути?
Ну, то воно широке воно тут.
Да.
Цікаво. А ну, подивись, там ще є. Ні, дивіться, тут ось одна, дві, три, а це все одне. <laughs> Цікаво. Там більше нема таких.
Ну, тут все по одній.
Тут усе є ось по дві, по три, по чотири. Можливо, її випиляти. Як ти думаєш?
Ну, плохо не бачите.
Вона геть суха.
Тут он розцвіло хорошо, а там, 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 там.
Вона там вже, бачиш, внизу тріснута наполовину. Я думаю, що краще її спиляти, чим вона літом висохне просто. Так.
Ну, як вже зав'яну тюльпани, щоб їх не пом'яти, не зріжу.
Скоро вже й бузок розквітне. Новенький. Ну. Сьогодні, друзі, я зварила зелений борщ. Яйця для курчат варила, то думаю, о, зварю я й зелений борщ з яйцями. Зелень є, і цибулька, і петрушечка. А зелений борщик ми всі дуже любимо. Поставила я курочку, відварила, бульйончик.
Це сигарет.
І <laughs> будемо їсти зараз. Всім дякую, хто був з нами, хто дивився. До наступного відео. І до побачення.